Але якщо ви обираєте собі секцію для самозахисту, є декілька критеріїв, по яким можна перевірити ефективність прийомів. І так, за якими критеріями можна оцінити, чи прийом робочий, чи ні? Фізика, арифметика, фізіологія, хронологія і нейрофізіологія. Все зрозуміло? Давайте далі. Фізика. Не існує систем рукопашного бою, які би порушували закони ньютонової фізики. Безконтактний бой існує, але у такій формі. Тому, коли ви чуєте про енергію ЦІ, про даосські практики, про перенаправлення енергії і так далі, це, ну, скоріш за все, або шарлатанство, або вас намагаються обдурити. Тобто, або людина сама в це вірить, искренне, або вона вас найобує. Так, є феномен, коли можна так от махнути рукою, і люди будуть падати. Це те, що відбувається у деяких релігійних сектах. Коли люди падають, але це до самозахисту не має відношення. Друге, арифметика. Скільки рухів від вас потребує цей прийом? Тобто, якщо вам потрібно на один рух пальчиком зробити 10 рухів, ви маєте рухатися в 10 разів швидше, ніж ваш опонент. Це важко. Тобто, просто підрахуйте. Прямий удар в обличчя. Зробіть крок в сторону, поставте блок, перехопіть руку противника, все, забули. На один рух вам пропоную зробити 3, забули. На один рух вам пропоную зробити один, підставте локоть. О, це може спрацювати. Фізіологія. Чи здатні ви зробити цю техніку? Тобто у вас є тренер, йому там 25 років, він 20 років тренується, він сідає на шпагат, він крутить вертухи. Це дуже добре. А ви здатні це зробити? Ваш позвоночник висипається в труси після цього чи ні? Погано видно. Пам'ятаєте товстяка з Джона Віка останнього? Кіла. Це той самий актер, да. Тільки в гримі. І улюблена хронологія. Скільки років вам потрібно на вивчення цього прийому? Ну, справді. Якщо прийом треба вивчати більше місяця, це якась неробоча фігня. Ні, є там нюанси, коли ви займаєтесь, наприклад, бразильським джиу-джитсу, деякі техніки, вони не преподаються до чорного пояса. Не тому, що вони секретні, а тому, що людина до чорного пояса не володіє своїм тілом достатньо, щоб зробити це безпечно. Це просто питання безпеки.
Да, деякі техніки, вони, ну так, умовно секретні, але не сьогодні, не в епоху Ютуба. Там з'являється якийсь придурок, о, я навчився. І погнали. І нейрофізіологія, як цей прийом корелює з вашими природніми реакціями на стрес. Це пранк, який демонструє, як відключається кора головного мозку під час стресового впливу. Ми ж знаємо, що динозаврів не існує, так?
Мгм.
Але хтось побіжав. Ми знаємо, що динозаврів не існує.
И штурмовики Звездных войн, и народ тоже ломится.
Тому що під час стресу з нашим тілом відбувається багато всього, що не дозволяє нам використовувати складні техніки. Складні техніки побудовані на мелкій моториці. Чули, бій, біжи, замри, да?
Мгм.
От якщо ви в будь-якому стані не здатні зробити цей прийом, це поганий прийом.